Як швидко я заробила на свій новий iPhone з S M M? Я свій перший iPhone е, купила після трьох місяців в S M M. Перший мені подарували батьки, другий я купила собі самостійно, одинадцятку, і я не можу передати словами, які це були відчуття. Я купувала його офлайн, щоб відчути ось це все нутро покупки, що я переможець, і я реально це відчувала. Для мене це реально була перемога, тому що я раніше працювала аніматором, плюс я ще підпрацьовувала в пологовому будинку ведучою. Не питайте, що це за професія, але так, це було. І, звичайно, ну, я там заробляла, напевно, максимум триста доларів в місяць. І коли я в S M M там в перший, другий, третій місяць виходила на п'ятсот доларів, змогла відкласти на телефон, це для мене було, ну, реально щось неначе із якихось мрій. Тобто, ну, реально так було можна. В той час це був супер результат, хоча зараз, оскільки ринок дуже сильно розвивається, там в перший, другий, третій місяць можна одразу виходити на тисячу, півтори тисячі доларів, якщо над цим працювати, якщо шукати клієнтів, створювати портфоліо. Але тоді в моїй голові щось змінилось, і я зрозуміла, що, ну, можна, що це не казки, що це реальність. Така історія.